Ми їдемо на моїй машині до челенджер. Переключаємо передачу. 157 км. А я потерял управление. А, як боляче, нога поломана. А, ё-моё, розбилися. Ой. Щось шуршить, походу, скоро мотор зірветься. Йо, а, я в дерево врізався. Мій доч пострадав. Так, зараз вона зірветься. Ні, так, быстро. Відкриваємо двері. Так, відкриваємо двері зараз. Залазимо, не можу злізти, нога болить. О, забираємо вещи всі. Всі лучші вещи быстро. Быстро, нитки. Быстро тікаємо. Тікай! А! А, ні! Блін. Відірвався, ну ні. Блін, треба якось виживати. Не получится. Блін. Ні, він такий класний. Що тут ліжко стоїть? О, ліжко. Тут портал загублений. В скрині нічого. Ай. Капець, всі ресурси потеряв. Я казав, мотор зірветься. Ще як. Очпа. Мій доч пострадав. Мінус 100 тисяч доларів. Хоч би не впасти в цю яму. Капець. Жалко машину, скажіть. Підемо зараз в інше місце. Може, знайдемо щось. А, у мене нога поломана. Ви бачите там? Там щось. Стоп. Зараз приберу. О, у мене ще морква і шлем надіну. І кровать. Так. Фу, хорошо, що я забрав всі вещи дочі. Тут печера. Так, треба поїсти. А, нога болить. Все, поїли. Давайте. Интересно. Ви реально бачите? Я боюсь. А ви бачите те, що і я? Дом. Ще якась споруда невідома. А ну-ка.
Понятно, тут щось недобудоване, хтось втік, хтось тут грав. Тут непонятно. Верстак. О, драбина. Що тут таке інтересне? А тут, я так понимаю, вхід сам. Башенка така класна. Я скажу вам клас. Той, хто її построїв, той дуже класний. Зараз ми злізаємо. І йдемо до великого будинку. А, нога болить. А, нога, треба дойти. Ех, щось ба. А, дом класний, але нога болить. Треба приложити лік. Піза приложу лік. Ех. О, нога быстро. Що це тут такий класний дом? Інтересненько. Що це за звук? Походу, це хтось коло доджа там. Може, то якийсь гравець? За мною сліди, він же ж построїв цей дом. Капець. Ніфіга ресурсів. Капець. Той, хто це построїв, той вообще класний. Капець. О, там ще зверху ж. Тепер подивимося камінчик. Погріюся чуть-чуть, а то холодно. О, пошли на низ, подивимося, що там. О, песик ще й чийсь. Він, походу, приручений чи игрока. Лу, капець. Тут кухня, я так понимаю. Кстати, скоро ніч, тому підемо лягати, наверное. Бо я не люблю ніч. Ні, немає, тому можна ще сходити вниз. Їжа!
А, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Ох, як смачно. Підемо лягати спати. О, який там класний вид. О. Ой-ой-ой. Спати хочу, ляжу я. Ой. О, якраз не додивилася. Ідемо, у мене багато сил. Зараз їм яблучко. Може, це для мене якийсь ігрок, може, він там спостерігає? Ні. Нікого немає. І отут ще можна їсти. Вау, тюльпанчики. Тут теж можна їсти. А ось тут, я так понимаю, ванна комната. Так. Треба руки помити. Так, миємо. О. Ще схожу в туалет. А. Все, змиваємо. Тепер можна помитись якраз. Так, регулюємо воду. О, тепер можна полежати. О. Все, ми помились, виключаємо воду. Все. Витираємося об полотенце. І все. Ой. Тепер підемо досліджувати верхні. О, тут ще пічка і вугілля. Класний світ, я вам скажу. Так, підемо. Oh my God. Тут ще одна кровать. Понятно. Що? О! Два золотих яблука, меч. Де він це взяв? Забираємо, поки за мною хтось не слідить. Ну і все, і вугілля забирає. А те, що не потрібне нам, наш такий собі лут, мушлі ось сюди.
О, зараз я ще вдіну собі. Ні, ще не буду вдівати, бо він у мене хоч кровать отак. О, тепер ми захисті з золотим мечем. Ой, дякую ігроку, який це все построїв. Ще ресурси мені дав. Ой. То я так розумію, можна спостерігати за всім цим світом. Ну клас, він ще зробив тут такі. Стоп, мені. Він живе на острові. Капець, реально острів. Реально, тут річка і його весь омотує. Капець, як він на острові поселився? Звісно, можна, але не знаю, кому б хотіла жити на острові, але б могло бути класно. Ще там, може, є якісь загадки. Загадинки, може, він мені ще якісь. Да, може, він зараз за мною спостерігає. Так, тут не провал. А тут що? Такий звук, я скажу. Ні. О, у нього тут ферма! Клас! Скільки пшениці. Капець. Клас. Зберу собі. Не буду я у нього красти все. Ну, звісно, він, навіть, сам мені це все зробив. Тому погнали. Так, продовжаємо йти. Стежка доволі класна. Тут ще таке велике дерево, дивіться. Клас. Береза. Курочки! Яйця мені знесли. Я зараз ти не втічеш? Йо. Чотири яйця! Фу, мені пофіг, вона збіжала. Але ідіть сюди. Ой, які хороші у нього курочки. Чотири ще. Ну, я, звісно, захотіла збігти, але я.
Йо, я чуть не впав. А це що ще? Три двері наша. Це бункер? Він чи построїв бункер? Люки тут для чогось. Закриваємо. Може, він тут спустив? Ні, його тут немає. Йому можна тут щось построїти. Може, потім я йому щось построю. Так, закриваю. Але він класний, той, хто построїв це все. Тихо. Йо, так перелякався. А, нога заболіла опять. А, щось мені погано. Капець. Нога болить. Ой. А, капець. Треба присісти на кроваті, що там. Песик. Ой. Ех, так погріюся чуть-чуть. О, як тепло. О, все. Отак заходимо. Ох, полежить. О, капець, я хочу. О, можна вилікуватись. О, все. Тушу. Золота броня! Капець. Ой, нога, нога болить. Ой, мені погано. О. Ой, як боляче. А, я. А.